Пливемо. Це начебто той острів. Ну, вулкан, він присутній. Ну, ніби все-таки той. О, друзі, ви вже тут? Ну тож так, всім привіт-привіт. З вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Ну, а ми вже можемо починати. Ну тож так, погнали. І зараз я вам, друзі, швиденько розповім, навіщо я приїхав та приплив, ну, швидше приплив на ось цей такий острів. Я сюди приплив для того, щоб врятувати песика капітана поліції. Так, тому що вони десь плавали і е, просто його викрало якесь плем'я, чи хто мешкає на цьому острові. Е, вони його викрали через те, що він врятував людей від них. Вони на когось там нападали, і в той момент втрутився той пес. Ось тоді вони його і викрали. І, як завжди, на цей острів прислали мене. Тому я повинен з'ясувати, де вони та що воно тут. Ось тому у мене є ось таке приладдя для того, щоб звільнити того песика. Ну, надіюсь, що в мене все вийде. Стоп. Е, мені здається, чи там якісь люди. Напевно, мені це не здається. Сумніваюся, що вони мене приймуть мирно, але, напевно, для початку я не діставав би зброю до них. Е, краще я спершу перезаряджуся. Так, тут все перезаряджено, але краще цю сумку все ж таки з неї викинути всі патрони та все ж таки, ну, побрати їх. А то, якщо в мене не буде раптом патронів, то це буде дуже кепсько. Е, краще мати повну бойову готовність. Ну, в принципі, в принципі, так. Краще я дістану аптечку замість парашуту. Так, в принципі, думаю, набір мій готовий. Спробуємо підійти поближче. Ей, так, тихо, тихо, я прийшов з миром. Попрошу на мене не нападати.
Анахучорп ітпдеумой аберт їнч зекебен нив яцядзинем.
Ха.
Ідюс еді.
Іцполхті вологой. Етявад янедохс. Ощні вечох.
Ецеш воданас.
Нів ОНВ пан оп аспвошєрп.
Ей, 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 хлопці, ви чого? Ей, ні-ні-ні, хлопці, ану повідходили. Так, друзі, як ви бачите, вони щось не дуже сильно мене тут добре сприйняли до свого плем'я. Ой-ой-ой-ой, так, біжимо, біжимо, біжимо. Так, надіюсь, ці хлопці мене не наздоженуть, але я так зрозумів, наміри у них не сильно хороші. Я просто хотів повернути песика. От ви ж невдячні люди такі, якщо ви хоч люди. Ну так, в принципі, думаю, це люди. Ну, ну, повідходили від мене. Хо... Так, ідіть по одному, бо по двоє це вже трішечки нечесно. Так, так, добре, біжимо кудись. Не знаю, куди ми, звісно, біжимо, але мені потрібно від них хоча б на трішечки відірватись, тому що я їх добре знаю. Та повідходили ви вже від мене, так, начебто я трішечки від них відстрілявся, але чомусь в мене є такі підозри, що вони не одні на цьому острові, тому що якби вони одні були на цьому острові, це було би занадто легко. Так, мені здається, що тут є ще якісь. І так, мені сказали, що це ще не всі, тому що їхній вождь кудись поплив з основним військом, і вони зроблять, знищать, напевно, песика лише тоді, коли цей, коли вождь повернеться. До того моменту вони його будуть утримувати, а вождь повернеться дуже скоро, тому, ну, в мене час обмежений. Він, напевно, прийде десь завтра зранку, припливе, чи де він взагалі так. Поки що ті хлопці десь там. А мені потрібно зараз трішки пройтися та вивчити е, хоча б якусь місцевість, тому що, ну, я тут абсолютно нічого не знаю. Так, та хоча б якось видряпатись осюди повище, щоб роздивитись, чи немає тут більш ніякої загрози. Ну, там я бачу, якась їхня відразу варта на мене накинулась. Я, звісно, хотів з ними по-доброму, ну, в принципі, по-доброму в мене з ними не вийшло. Ну, довелося якби ось так. Як ви, друзі, все і самі бачили. В принципі, так. Не знаю, чи вони його тут десь ще ховають, де вони його можуть ховати, тому що я впевнений, що десь тут має бути їхнє поселення. Але я не знаю. Бо багато заходили на цей острів, але... Тихо, тихо, але потім уже звідси не приходили. Так, друзі. Пора нам розібратися. Ну що ти, іди на сюди. Давай, підходь. Все, отак. Мінус один. Так, добре. В принципі, поселення його не бачу. Є шанси, що воно з іншого боку острову. Але мені здається, що більшим, що вже краще буде просто перелізти через гори, ніж йти туди униз. Тому я думаю, що краще мені все ж таки буде видряпатись на ось цю гору, ніж кудись там повертатись донизу. Так, тому що поки я це все буду обходити, ну, не думаю, що це буде... Ой, я випадково використала аптечку замість ліків. Таке собі. Ой, замість їжі. Добре, нам пора підніматися на ось цю гору. Тому що, ну, можливо, звідти хоча б все це буде видно. Я думаю, що вони ховають своє поселення десь з цієї сторони. А поки що я буду намагатися залізти на цю гору. Так, друзі, я піднявся зовсім невисоко, і ось тут прибігли ось ці хлопці. І мені здається, що вони не сильно е, то й дружелюбні зі мною. Так, хлопці, на вашому місці я б так до мене не наривався. Е, так, мені, звісно, не подобається вся ця їхня дружелюбність, е, в лапках, так скажемо. Ей, хлопці, ну реально, ну досить. Навіщо нам ось це все? Хух, ну якщо вони так охороняють цю гору, чомусь я підозрюю, що я не можу нормально влучити її по їм. Е, краще би я цього не робив та не стріляв по них, поки вони на цій горі. Хлопці, ви чого? Я не хочу з вами сперечатися. Не знаю, чи варто мені сидіти на ось цій горі. Взагалі, ем, так, добре. Коротше, хлопці, на-на-на, отримуй, отримуй, получай, так, ти де там? Та йди на сюди по одному підходьте. Ой-ой-ой-ой, так, друзі, отут я вже трішки серйозно влип. Так, добре, добре.
Щойно вони мене трішки налякали, тому що я не думав, що вони підуть аж таким супротивом на мене. Краще я дістану ще аптечку. Напевно, дві дістану краще. Ну, все ж таки, хто його там знає. Що вони там собі надумали? Вони реально небезпечні. Хлопці, так, краще би я сюди не наривався. Невже вони так охороняють одного пса? Навіщо все це? Ні, щоб якось по-нормальному, там, я не знаю, чаю попити, то ось такі випробування вони мені влаштовують. Е, надіюсь, що далі сюрпризів не буде. Хоча, які від них можуть бути сюрпризи? Якщо більша їхня частина десь там, ну реально, це вже буде сюрприз, якщо їхня більша частина повернеться. Ось тоді це для мене буде дуже сюрприз, якщо вони повернуться раніше, ніж завтра. Тому що я не готовий битись проти їх усіх. Я просто не винесу цей раунд, навіть якщо в мене буде далекобійна зброя така якось зараз. Все одно мені не перемогти тоді. Тому що, ну, я не знаю, скільки їх є. Тому що, якщо він мене побачить, то я, ясне діло, тоді отримаю. Він мене легко скине з цієї гори. На щастя, він мене не помічає. Але лізти мені ще реально далеко. Я навіть не знаю, скільки часу я на це все потрачу. І так, де він? Оцей чувак? А, бачу його. Ну все, хай сидить. Далі мені начебто ніхто не повинен заважати. Я омину їхню варту, а вони до мене так просто не вилізуть, тому що в них немає такого обладнання, як у мене. Ну, я ж надіюсь, що вони не вміють ходити по стінах. Я на це дуже щиро надіюсь, тому що якщо вони научаться, мені на руку це не зіграє. Це точно. Ну, при... Ой-ой, <laughs> ні-ні-ні, тільки не ще один. Так, нам потрібно спробувати його скинути раніше, ніж він скине мене, бо цей мене точно помітить. І так, давайте на друзі, хапа. Все, є, я його скинув. З ним проблем у мене вже не буде, я так думаю. Ну, я в цьому впевнений, що ця проблема мені більше проблем не становить. Ем, оу, так, я його скинув. Е, дуже далеко, ну. Так, він мені не буде заважати. Так, тому мені можна не хвилюватись через те, що... Ох, аж стільки вже. Ну, тому я це дуже добре можу використати. Ось ці всі блоки для того, щоб вилізти. Надіюсь, що нарешті сюрпризи від їхньої варти в мене вже закінчились. Ні, друзі, ну серйозно, просто подивіться на весь цей острів. Я не знаю, ну, коротше, я до вас повернусь, коли я вилізу ще хоч кудись.
Вони, напевно, пішли за території, а зараз, ну, вони просто відволіклися. Я думаю, що вони будуть зробити про все діло, або мали в принципі, у цей час повернутися. Надіюсь, що раніше вони повернуться за обставин, тому що це мені точно піде не на руку. Якщо вони раптом вирішать повернутися раніше, я напевно відмовлюся від всіх приємних сюрпризів. І за поверненням мені більше подобається, якщо вони залишаться десь там. І, напевно, все ж таки вулкан, краще мені задалеко не прорватися, тому що я я можу присягти тіла, які спалить весь
Так він мене не бачить, лізу далі вгору.
Друзі, я тут поки ліз, я помітив там чиїсь щити. Напевно, песика утримують саме десь на цьому вулкані. Тепер я у цьому сто відсотків упевнився, тому що не думаю, що вони так просто стояли би десь на самому вулкані, при тому, що в будь-який момент може статись його виверження. Надіюсь, що виверження буде не скоро, тому що там все ж таки песик. Так, а ось я не хотів, щоб щось із ним сталося.
Кая НМ Оласіттянорохого це асп.
Ну, поки що лише двоє вартових.
I N M Z.
Сильної загрози мені це не... Мама. Ось це я дарма зробив. Так, друзі, тихо, тихо, я не знаю, що мені робити, тому що реально, якщо хоч хтось із цих вартових мене помітить, мені кінець. І тут уже без варіантів. Вони до мене просто долізуть. Я не знаю, як мені від них вирватися. І хоч навіть якщо, можливо, вони мені вдарять в броню, вони мене просто скинуть з цієї гори. А як ви знаєте, літати я не вмію. А парашут в мене для іншого випадку. Має ж бути якийсь інший варіант, крім того, як е, лізти прямо до них, тому що в битву я з ними не хотів би вступати. Е, краще, мені здається, знайти якийсь компроміс. Я, друзі, зараз спробую зробити те, що я казав, що краще не робити. Отак. Це оце місце. Тихо, друзі. Хтось дивиться сюди. Мені потрібно трішки розвідати, де тут і що тут. Ой, друзі. Так, напевно, краще я зараз це все просто зараз заблокую. Так, друзі, я це заблокував. До мене вони сюди не зайдуть. Сюдою і сюдою теж не повинні. Так, ну все, пора їм видавати свою позицію. Ой-ой-ой, так, друзі, як ви бачите? Давай, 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 зажимай, зажимай, зажимай. Друзі, просто я не знаю. Ой-ой-ой, так, аптечка, аптечка, аптечка. Ух ти ж, друзі, ви бачили, ви бачили, вони щойно до мене вдерлись прямо сюди. Куди я не про... А, я не прорахував напад через гору. Все, тепер я можу не боятись. Ну що ви, вартові, давайте, давайте, по одному. А, вони не йдуть, вони бояться йти до мене. Тому що я трішки на більш безпечній території, ніж вони. Ну що, охорона, так? Іди сюди по одному, будь ласка. Тому що не люблю, коли на мене біжить армія ось цих так чувачків. Краще би, щоб вони не вибігли на мене десь там ззаду. О, ні, песик. Йой, я бачу, що у нас є проблеми. Тому що песик знаходиться геть в самому низу. Що ці тварюки собі дозволяють? Я не знаю. Вони закинули песика геть у самий низ. Йой, добре, <laughs> мені це максимально не подобається. Е, при тому я не знаю, в який я раз нагадую, що в мене страх висоти. Так, і я дуже боюсь лізти через ті всі гори. Мені це ой як не подобається. Особливо ось ця гора.
Так, добре, в принципі, ми можемо поки що спускатись. Надіюсь, на мене ніхто з... О, як я щойно злякався, коли побачив над собою який, якийсь щит, чи що воно там таке взагалі, коп'є, чи як воно там зветься. Так, головне мені зараз не провалитись, песику, не хвилюйся. Ти скоро будеш у дуже добрих руках. А ну що, дуже добрих. Це я не гарантую, я не можу, я дуже боюся висоти. І цей страх дуже сильно помітний. Я не можу здійснювати рятувальні операції на висоті. В таких моментах я аби себе врятував, а не ще когось. Е, це, як на мене, це дуже велика відповідальність. Рятувати якогось чийогось песика з такої висоти. Так, до цього я явно був не готовий. До того, що мені знадобиться вилізти сюди. Я просто надіявся, ну, що їхнє це місце проживання буде десь внизу. Песик, не хвилюйся. Але є, друзі, одна проблемка, що ось ця вся варта, <laughs> вона тут, ну, валяється, мені здається, ненадовго. Вони десь зараз візьмуть скоро ще підкріплення, тому мені потрібно... Ух, песик, у мене, не хвилюйся. Так, половину роботи зроблено. Залишилось іще половину. Так, песика я врятував, але тоді я просто... О, чому я постійно лякаюсь? Ой, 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 ой. Так, друзі, я вже бачу, як оці хлопці мене намагаються перемогти. Ага, ну це мені дещо пояснює, значить так. То мені пощастило, що вони не знайшли обхід. І ці четверо щойно хотіли на мене накинутись. Погано, хлопці, ось так, ось так, трим... Йой, скільки їх там було! Це ж якби вони сюди пролізли, мене би там разом... А! З цим песиком підсмажили! Добре, висоти я дійсно боюсь. І ось цей мій щойно необережний ривок міг мені коштувати дуже дорого. Так, добре. Мені не подобається і досі оці ці племена. Е, та чому вони тут валяються повсюди? Так, а тепер я не знаю, як мені наважитись звідси стрибнути. Будь ласка, друзі, поставте вподобайку для моєї мотивації, щоб я зміг стрибнути із цієї висоти. Ну то що, друзі, зараз той самий момент, коли я мушу оце все зробити. Я не знаю, мені так не хочеться, тому що я дуже боюся висоти. Але мені теж не потрібно е, гаяти час, тому що якщо вони мене знайдуть, або хтось тут ще десь з'явиться, кого я міг пропустити, ну це кінець. Ну все. Пішли. Ух ти ж, друзі. О, ні. О, ні, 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 ні. Я це зробив неправильно. У мене просто зникне.
Ні, друзі, хух, як ви бачили, я це зробив трішки тупо, тому що я мав би десь стрибнути подалі, а стрибнув я занадто близько. Тому мені цей шлях доведеться проходити, ну, не дуже хорошою методикою. Тобто, ногами, <laughs> так. Ця методика мене вже дістала, чесне слово. Мені не подобається тут бути ні на секундочку. Е, так, що це я закинув сюди. Так, ну я не знаю, реально, це місце мене просто лякає. Лякає самим тим, що воно тут є, і тим, що я тут є. Так, друзі, бачу там вже когось. Потрібно, думаю, мені вже працювати. Не хвилюйся, песику. Я впевнений, що додому ми дістанемось цілі та неушкоджені, ну майже. Е, так, тому що я не хочу опинитись на тому місці, там, де до цього був ти. А ну, йди сюди. Так, добре, він мені більше не загроза. Так, він мені взагалі не загрожує, тому мені потрібно повертатися. Все, ось повертатись мені залишається досить небагато. Так, але краще я дістану ще одну аптечку, не знаю чому, але просто мені так поспокійніше буде. Візьму з собою ще лопату та, напевно, десь усюди закину блоки. Ну, це так, про всяк випадок. Раптом мені доведеться, друзі, так, до чомусь забудовуватись. Хух, усе. Чудово, зараз е, ми вже майже спустилися з тієї гори. Оу, так, там ще є якісь хлопці. Напевно, з ними мені зараз потрібно е, порозбиратися. Так, а ну йдіть сюди. Бо зараз я знаю, вони побіжать за мною. А, добре, не хочете, так, не йдіть. О, ну що, в принципі, так, я бачу, що... А! Ой-ой, а ти звідки взявся, чувак? Ви чого? Ой-ой, <laughs> друзі. Е, не знаю, це мене зараз не, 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 нерво, нервовий сміх, чи що це вже таке? Йой, мені не подобається оця вся кількість оцих племен. Ой-ой, друзі. Ось тут починається саме, саме цікаве. Не пропустіть та обов'язково підписуйтесь, тому що, як ви бачите, контент у мене унікальний, ну повідходили від мене. Ви, неандертальці, а ну по одному тримайтесь, піци в мене немає. А, ну, ви тримайтесь по одному. Ви дуже хороші хлопчики. А, ні, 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 ви не хороші хлопчики. Ви геть не хороші хлопчики, ви зовсім не хороші хлопчики. Я про вас вже нічого хорошого не можу сказати. Ви мені не гарантуєте безпеку. Ей, ви, я у вас просив безпеку гарантувати. Ви чому на мене всі лізете? Чому їх тут так багато? Я вже не знаю. От так вони потрошку повертаються, але все ж таки човен то там мій. Мені якось потрібно відвоювати свій човен. Ей, хлопці, за мною! Ну, напевно, ой-ой, краще я це з рук, з рук приберу просто. Та далі буду тікати. Не знаю, напишіть в коментарях, який фільм вам це нагадує, там, де я біжу і за мною біжать ось ці хлопці. Ну, зараз, прямо зараз напишіть у коментарях, який фільм вам це нагадує. Так, тому що, ну, я добре знаю, який це фільм нагадує, але я не впевнений, чи ви дивились його.
Е, якщо ви не знаєте або забули, то я вам напам'ятаю. Це фільм «Пірати Карибського моря». Е, так, можливо, ви його коли-небудь бачили. Я навіть впевнений в тому, що ви бачили або чули просто про ось цей момент. Так, друзі, ну і сюди по одненькому, по одненькому, йой. Е, і це ще ви розумієте, це ще мала частина, тому що науковці, ну чи хто там кажуть, поліція, оці всі, що за ними спостерігали, що більша частина відправилась у похід. Якщо вони повернуться зранку, то в мене просто не вистачить патронів, щоб відстрілюватися від них тут усіх. Реально, в мене тоді просто вже їх не залишиться. Е, йой, так, пора мені вже звідси тікати. Тому що то завтра в мене вже закінчились патрони, в мене їх вже майже немає. А мені ще доведеться відбиватись від акул, тому краще я не буду так ризикувати. Все, песику, ти в мене в безпеці, і ми вже можемо нарешті тікати з цього жахливого острова. Ну тож так, друзі, всім пока-пока. З вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, ставте свої королівські вподобайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Ну а на цьому ми вже можемо закінчувати і далі тікати від цього страшного острова, тому що з цим островом я не хочу більше взагалі мати справу. Мене тут, я думаю, надовго запам'ятали. І я більше сюди потикатись не збираюсь. Ну хіба що щось мене знову сюди затягне. Ну тож так, всім пока-пока. Зустрінемося у наступних відео.